Дорогі тернополяни, українці, друзі! Воскресіння Христове – це перемога, це початок, це світло, це життя. Життя, яке перемагає смерть. Давайте задамо собі питання, чи щиро вірили усі учні Христа у те, що Він воскресне? Чи вірили вони, що Ісус стане царем понад царями і у нього будуть мільярди послідовників? А тепер запитаємо себе, чи багато людей в світі в перші дні війни вірили, що Україна вистоїть? І задамо собі питання, а чи є сьогодні хто-небудь в цивілізованому світі, хто не вірить в перемогу України? Війна – це важкий тисячолітній хрест для України, але ми завжди відчуваємо Божий захист. Весь світ в захваті від стійкості українців. Наші герої щодня в пекельних боях між життям і смертю виборюють нашу незалежність. Підтримка армії, волонтерство, щирі молитви в наших храмах і щоденна праця кожного українця від малого до великого наближають нашу перемогу. Бажання перемогти робить незламних ще сильнішими. У світле свято Великодня ми щиро із замиранням серця промовляємо «Христос Воскрес» і віримо, Україна переможе і воскресне. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!